Усім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби з натуральним камінням ексклюзивної роботи виробництва Таїланд. І розпочнемо з каблучки з цитрином. Цитрин двадцять на дванадцять, додаткові камінчики, турмаліни, вісімнадцятий розмір каблучки. Розмір поверхності двадцять вісім на двадцять один. Вартість дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят п'ять доларів. Сережки з цитринами та гранатами-родолітами. Цитрин двадцять на тринадцять. Довжина сережки сорок п'ять міліметрів. Загальна вага п'ятнадцять грамів. Вартість дві тисячі п'ятсот гривень, шістдесят три долара. Каблучка з аметистом форми кабошон. Розмір аметисту вісімнадцять на тринадцять. Додаткові камінчики сапфіри. вісімнадцять і два розмір каблучки. Вартість тисяча шістсот гривень, сорок доларів. Сережки з аметистом сімнадцять на дванадцять, додаткові камінчики гранат мозамбійський та хризоліти. Довжина сережки сорок шість міліметрів, загальна вага сімнадцять цілих сім десятих грамів. Вартість дві тисячі шістсот гривень, шістдесят п'ять доларів. Каблучка з жадеїтом та хризолітами. Жадеїт сім на п'ять, сімнадцять і три розмір каблучки, фантазійна шинка. Вартість тисяча сто гривень, двадцять вісім доларів. Каблучка з турмалінами та гранатами-родолітами. вісімнадцять і сім розмір каблучки.
Вартість вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять доларів. Каблучка з берилом шістнадцять на тринадцять, додаткові камінчики, хризоліти та онікс. Розмір поверхні двадцять сім на двадцять чотири, вісімнадцять і три розмір каблучки. Вартість тисяча дев'ятсот гривень, сорок вісім доларів. Брош рибка з топазом та сапфірами. Топаз чотирнадцять на дванадцять. Розмір рибки двадцять шість на вісімнадцять. Також можна носити як кулон. Вартість тисяча шістсот гривень, сорок доларів. Каблучка з кіанітом та хризолітами. Кіаніт сімнадцять на тринадцять, сімнадцять і три розмір каблучки. Вартість тисяча чотириста гривень, тридцять п'ять доларів. Каблучка з зеленим аметистом двадцять два карат. Додаткові камінчики, онікс, хризоліти та топази. Зелений аметист вісімнадцять на дванадцять, сімнадцять і вісім розмір каблучки. Вартість дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. Каблучка з аметрином вісімнадцять на п'ятнадцять, додаткові камінчики аметист. Розмір поверхні двадцять шість на двадцять п'ять, вісімнадцять і три розмір каблучки. Вартість дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят п'ять доларів. Каблучка з аквамарином двадцять один на шістнадцять, додаткові камінчики аметист. вісімнадцять з половиною розмір.
Вартість тисяча дев'ятсот гривень, сорок вісім доларів. Каблучка з лимонним кварцем двадцять два на чотирнадцять, додаткові камінчики онікс та топаз. вісімнадцять і два розмір каблучки. Вартість дві тисячі триста гривень, п'ятдесят вісім доларів. Каблучка з марганітом та сапфірами. Дівчата, каблучка зі знижкою, так як дуже виражена структура каменю. Розмір марганіту двадцять на шістнадцять, сімнадцять і сім розмір каблучки. Вартість тисяча шістсот гривень, сорок доларів. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!